Які аспекти зоозахисту в найсумнішому стані? У нас усе досить сумно. Що потребує найбільшого, найбільшої уваги?
Донести всім, особливо зараз, цю інформацію. Зоозахист у нас хоч і потужний, досить такий, вмотивований, але людей все одно дуже мало. От якби було більше людей, знаєте, щоб ми могли розділити ці обов'язки, хтось умовно дійсно займається там питаннями стерилізації, хтось тим, що просвічує людей якось інформаційно. Ну, і отак от розділено було. А так, зоозахист, він хапається за все. І там.
Це зазвичай